Навіть маленькі діти можуть робити великі справи. Можуть допомогти подати іграшку, притримати двері, запропонувати свою допомогу. Коли ми дбаємо про інших, світ стає кращим і безбар'єрним для всіх.
Безбар'єрність – що це?
Розуміти інших без слів. Низькі пороги, широкі двері. Приймати людей такі, як вони є. Поважати можливості іншої людини. Почувати себе захищеним. Жити повноцінним життям.
Коли гусь на сіба.
Безпечні та зручні дитячі майданчики. Коли не байдужий до проблеми інших. Бачити людей серцем.